Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників, глядачів мого каналу. У нас швейний канал, але сьогодні буде не швейний контент. Оскільки в мене є майданчик, YouTube канал, де я ділюсь своїми досвідами, різними досвідами, мені хочеться справді ділитися не тільки тим, що я надбала за ці роки в швейній справі, але мені хочеться далі ділитися тими знаннями, які я отримала протягом минулого року, коли мене не було на каналі. І один з коментарів дівчинка мені написала, що трапилось, куди ви пропали і так далі. Так от, я не зникала, я просто зникла з YouTube каналу, тому що я повністю перепрофілювала своє життя. Не так, свій напрям діяльності. Життя мене перепрофілювало, перепрофілювало до цього саме. Але так мало статися. І серед іншого, речі, які мене змінили, докорінно змінили і мій характер, і моє світосприйняття – це книжки. І от сьогодні я просто хочу зробити огляд на свою бібліотеку, щоб, можливо, надихнути вас стати на цей шлях. Він насправді дуже непростий і називається шлях духовного розвитку, бо шлях особистого розвитку по психотерапевтичним практикам я закінчила більше року тому і вже пішла трішки іншим шляхом, де традиційна психотерапія вже мені якби вже тіснувата. Тому я пішла в духовний розвиток і я хочу поділитися своєю бібліотекою, показати вам, що мене на це надихнуло, і сказати, що це дуже класно, коли ти змінюєшся, коли ти вмієш дослухатися до себе. Тобто, якщо ми відкидаємо якісь високі матерії, то принаймні ми точно отримуємо користь для свого тіла.
Бо всі ці практики, всі ці надбання, які я отримала з цих книжок, вони допомогли мені стати вегетаріанкою, відмовитись від м'яса, енергетично важкої їжі. Вони допомогли мені більш-менш харчуватися правильно. Я перейшла на інтервальне харчування, що як мінімум знизило мою вагу. Але це просто побічний ефект, класний, але побічний ефект. Це дозволило мені стати набагато здоровішою. Вже більше року я не вживаю жодних пігулок, жодних. Я перестала хворіти на хронічні хвороби, які я до цього хворіла. А, так, в мене ще є деякі проблеми по здоров'ю, вони достатньо суттєві, але е, тепер я ставлюся до цього філософськи. І, в принципі, це все саме через те, що я працювала над собою, але читання – це ключ до усього, бо він роз... бо воно розвиває ваш мозок. Ну, що я маю сказати? Для людей, які дуже далекі від цієї теми, майже всі ці книжки знаходяться в магазинах на поличках в розділі «Езотерична література». Моя в мене є подруга, вона дуже любить це слово, вона його завжди використовує з таким сарказмом. Це ж езотерика. Що таке езотерика? Я не знаю. Для мене езотерика – це якесь слово незрозуміле, я навіть не хочу гуглити, ну, я якби його інтуїтивно розумію, але для мене це щось далеке. Для мене це книжки, які просто відкривають шлях до душі. І от перша книжка, вона називається «Майкл Ньютон. Мандрівки душі». В мене є перша книжка, і це одна з п'яти книжок, які змінили докорінно моє ставлення до, так сказати, потойбічного життя, те, що ми називаємо потойбічним життям, насправді то справжнє життя, а, бо там ми пам'ятаємо все. І е, цей автор, він називає себе дипломованим гіпнотерапевтом, він зміг знайти спосіб за допомогою дуже глибокого гіпнозу проникати у надсвідомість, а надсвідомість, по, за його думкою, містить в собі пам'ять попередніх втілень душі. Чому я, скажімо так, одразу повірила в це, в те, що написав цей автор? Ну, по-перше, я про нього почитала, справді він вважається дипломованим психотерапевтом, як, як мінімум, і гіпнотерапевтом, тобто не шарлатан. І ще мене надихнуло те, що от всі люди, які до нього потрапляли на сеанси, ну, принаймні ті, про які він описував, там просто сходиться картина. Тобто кожна людина розказує одне і те ж. Так, у кожного є там свої втілення, але, наприклад, тут люди розказують про побут душ.
І це дуже цікаво. Люди розказують про досвід, досвід втілення на інших планетах, в інших галактиках. Це також дуже цікаво. Тому ця книжка просто, просто для мене показала, що в мене є душа. Душа, яка от прям реально існуюча, така собі субстанція, яка вселяється в тіло, навіть не, не те, що під час народження, а майже під час там зачаття. От, тому, якщо ви хочете відкрити для себе інший світ, світ душі, то рекомендую почати з цієї книжки. Далі, ще одна книжка, дуже я її люблю. Доктор Джо Діспенза. У мене дві книжки, одну я дала почитати. Та книжка називається «Сила підсвідомості». І це для мене також, вона входить в топ п'ять книжок, які докорінно змінили моє життя. Там розповідається на дуже-дуже простому рівні, не за, не, не заумному якомусь рівні, а дуже простими словами про квантові ефекти, про те, як наші думки впливають на наші емоції, емоції впливають на наше тіло і так далі. І там дається ряд вправ, медитативних практик, щоб змінити своє життя. Ну, там автор каже за чотири тижні, але насправді ну, за чотири тижні це вже, я не знаю, це якщо вам двадцять років, то ще можна за чотири тижні щось змінити, бо ваша свідомість формувалась лише двадцять років. Але якщо ви починаєте читати цю книжку тридцять-тридцять п'ять років, то вже за чотири тижні важко змінити мислення, яке формувалось протягом тридцяти-тридцяти п'яти років. І друга книжка, також Джо Діспенза, «Надзвичайний разум», ну, розум. Вона російською мовою, бо не було в тій крамниці, де я купувала, не було українською мовою, то я купила ось о, так, таку. Тут також, якби, книга дуже доступно пояснює, чому треба нам змінюватися, чому ми не отримуємо бажаного, якщо ми просто цього бажаємо, але продовжуємо жити звичним життям. Він також дає певні методики. Тут він більше приділяє уваги чакрам, чакральній системі. Маю зазначити, що доктор Джо Діспенза, він сам за допомогою самовнушення, забула українською мовою це слово, ви мене зрозуміли.
самонавіювання. Він був прикутий до інвалідного візка, і він зараз просто він самозцілився і продовжує нести ці знання далі людям. І він доктор Джо Діспенза, тобто в нього докторська дисертація захищена. І в нього ще є книжка «Сам собі плацебо». Я її не читала, але впевнена, що вона також дуже класна. А далі в мене є ось така книжка Джон Кехо. Колись давно я прочитала його книжку «Підсвідомість може все». От там я тоді не запам'ятала ніяких таких ах моментів, щоб вони мене надихнули. Але ця книжка «Квантовий воїн», вона дуже класна. От просто вона, я б не сказала, що вона для мене відкрила щось надзвичайно нове, але вона якби закріпила ті знання, які я отримала до цього. Тут розповідається про силу афірмацій, тут розповідається про те, що не треба зневі... зневірюватися, що не треба опускати руки, навіть якщо життя пішло під уклін, просто прийміть це і намагайтеся зрозуміти, що так ваш, вас Всесвіт перебудовує, щоб здійснити ваше бажання. Ну, приблизно ось такого змісту ця книжка. Дуже класна, вона мені дуже сподобалась. А далі мені ще дали почитати. Це не моя книжка. От ця книжка, вона науково-популярна. Вона розповідає про будову, це написав і Стівен Хокінг, вона розповідає про будову Всесвіту, і вона дуже цікаво читати думку людини, яка була, в принципі, впевненим атеїстом. Наскільки я пам'ятаю, Стівен Хокінг, Гокінг, він не вірив в надразум, над, надсвідомість або надрозум, в абсолют, скажімо так. А, от. І дуже цікаво, якщо я, наприклад, знаю, впевнена, що цей абсолют існує, що нічого не трапляється просто так, і я кожного дня майже в цьому переконуюсь, то дуже цікаво читати про великий вибух, про правильну відстань Землі від Сонця, про правильні закони термодинаміки, і вони всі такі правильні, але воно все виникло просто так. От, ну, приблизно, от Стівен Гокінг от в такому соусі це подає. Але книжка цікава тим, що вона, в принципі, відкриває якісь нові грані квантової механіки з науково-популярної точки зору. До речі, я дуже цікавлюсь квантовою механікою, цікавлюсь на рівні науки, але наука чомусь не хоче признавати чарівність цієї квантової механіки, що це просто за межами, за межами нашого реального світу, нашого фізичного світу. Тому квантова механіка, я вважаю, що наука ще відкриє її всю чарівність далі. <clears throat> А ще в мене є така гарна книженція, називається «Формула грошей». Також вона російською. Вона, я б не сказала, що вона про щось таке, знаєте, там якийсь текст якийсь такий змістовний, там просто е, містяться такі от невеличкі тези, і е, потім е, автор пропонує робити з цих тез якісь афірмації. Ну, тобто вона розповідає, наприклад, про силу слова. І от е, якщо ми будемо повторювати ось цю певну фразу сто п'ятдесят разів на день, то от буде е, тоді е, достаток в житті. Е, я б не сказала, що прям досконало, досконало виконувала всі інструкції, але це ще один довісок у багаж моїх знань. Тому гарна книженція. Ось е, ця книжка «Преодоление гордыни». Е, я навіть так швидко не перекладу її українською мовою. Е, вона класна тим, що вона розповідає, автор розповідає, наскільки важливо не бути егоцентричною людиною. І коли я стала її читати, по-перше, я стала помічати і своє его, особливо коли ми з кимось сперечаємось, і нам дуже хочеться довести правду, нам здається, що це правда. Але є така гарна присказка, скажу її російською. Дьявол начинается у пены со рта ангела, когда он пытается что-то доказать. От це просто дуже гарно відображає суть цієї книжки, що ви можете бути янголом, але якщо ви не вмієте контролювати своє его, воно буде контролювати вас, і це не дуже добре для душі. Тоді ви не зможете чути свою душу. Далі. Гранувальник діамантів Майкл Роуч. Майкла Роуча я читала книжку «Як працює йога». Там художня книжка. Дуже мені сподобалась. Автор настільки гарно розповів про йогу, не про там йога як авансцена. Там просто розповідається про дівчину, яка в складних, опинилась в життєво складних умовах, і м- їй треба було зі своїх ворогів, тюремників, зробити друзів, бо їй загрожувала якби фізична ем, фізична небезпека. І там от розповідається просто про надзвичайну доброту, про те, що людина, навіть таких, перебуваючи в таких умовах, змогла створити навколо себе світлий простір. І мені сподобався цей автор, і я купила «Гранувальник діамантів». Тут він розповідає про свій досвід, це документальна книжка, він розповідає про свій досвід роботи в діамантовій компанії, він був гранувальником діамантів, але де він застосовував свої навички ГШ, він в нього вже статус ГШ, це якийсь дуже високий статус там в Індії, ну от в цих всіх напрямках, східних напрямках культури. От, то ця книжка, ну я б не сказала, що вона прям дуже така якась цікава чи ще щось. Але, знову-таки, немає поганих книжок, особливо, якщо вони про духовний розвиток. Також я взяла багато чого корисного звідти, і е, вона якби знову-таки довісок до моїх знань. І далі я вже м, зрозуміла, що хочу досконало вивчити не фізіологію людини, бо я стала вивчати, стала практикувати цвяхостояння, і під час навчання на провідника в церемонію цвяхостояння лектор розповідала, що є сімдесят дві тисячі нервових закінчень на наших підошвах, і вони, мало того, що вони приєднані до всіх внутрішніх органів, ці нервові закінчення, вони ще й проводять енергію. І мені захотілося почати вивчати саме енергетично і енергоінформаційні тіла людини. І я собі купила книжку, вона називається «Енергетична анатомія». Дуже простими словами все розписано і дуже поверхнево. Тобто я зрозуміла, вони просто написали, що от є в людини там таке-то, так каузальне тіло, там астральне, ментальне, емоційне і так далі. Ну, а якщо ви хочете, типу, отримати ще якісь знання, то читайте далі. От. І тут дуже поверхнево, але більш детально торкнулися теми чакрів і чакральної системи людини. І оскільки в мене є сертифікат чакролога, я також пройшла навчання по активізації енергетичних центрів людини в чакрах, то я вирішила, що я хочу ще глибше зануритися в ці знання. І от зараз я закінчую читати книжку «Чакри та енергії Изобилия. Також не перекладу швидко. От, дуже класна книжка. Прям я для себе отут, я для себе дуже багато всього відкрила. Саме про енергетичні потоки, як працює абсолютний потік енергії, він ніколи не припиняється, але чомусь розподіляється він, якби на наш погляд, нерівномірно. Комусь дістається все, а комусь нічого, ще й от якісь там страждання, то автор е, торкається питань і чакральної системи, і активізації чакр, і такого поняття, як карма, що карма насправді це не страшно, це програма і задача, просто з якою ми прийшли в цей світ, а не щось таке, чим нас хотіли наказати. А, от, тому, в принципі, я продовжу вивчати чакри. Я вже собі там переглянула ще одну книжку, також про чакри. Впевнена, що там автор по-іншому про них розповідає, бо кожен автор – це ж не математика, два плюс два, звичайно, що тут немає якоїсь доказової бази. От, і ще зараз почала читати книгу Уранті, ну це, це дуже складна книга, і вона про світоустрій взагалі. І про вищі світи, і про там, де знаходиться рай, Едем, прям фізично, дуже, але вона дуже складна, тому буду, я її читаю в електронному вигляді, тому немає що показати. Отже, мій огляд закінчено, я розумію, що я дуже багато набалакала, але сподіваюся, що комусь воно було цікаво і хтось захоче прочитати якусь з цих книжок, а потім ще якусь, ще якусь і так далі. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки. Я вдячна силам оборони за те, що вони нас захищають, за те, що ми живемо в незалежній країні. Слава Україні! Слава Зе Се У! До нових зустрічей!